Привіт, друзі! Вітаю, вітаю на моєму каналі про в'язання. Мене звати Наталя. Сьогодні я розпочинаю свій новий в'язальний влог у новому зв'язаному светрі, який ви могли бачити на етапі процесів. Сьогодні про нього теж розкажу. Також в мене тут неочікуване, можна сказати, замовлення літньої вже пряжі на сайті Drops виявилася знижка, так, вона ще триває до кінця лютого, так що про цю посилочку теж поговоримо. І є в мене одна невеличка готова робота, дуже маленька, за вашою рекомендацією в коментарях, дуже дякую. Зараз все покажу, розкажу. Ну і покажу, що в мене тут на спицях і як виглядає цей светр на мені. А ще з новин, то я створила собі інстаграм, такий в'язальний, я знаю, що цим нікого не здивуєш зараз, ну, але просто залишу теж посилання на свою сторінку в інстаграмі під відео. І буде класно, якщо ви напишете мені там в інстаграмі або приватне повідомлення, або якийсь коментар, і я зможу підписатися на вашу сторінку, тому що я, власне, переглядаю і шукаю профілі українських в'язальниць. Так що побачимося теж в інстаграмі. Знімаю сьогодні в іншій кімнаті. У нас тут за стіною, але на поверх нижче сусіди якийсь страшний ремонт затіяли, тому можуть бути якісь звуки, то буду прориватись. Так от, почнемо з готової роботи. Так, за вашою рекомендацією на каналі Світлани «В'язання для душі» я знайшла отакий майстер-клас, і в мене виявилася в наявності пряжа для нього. Це Yarn Art Mink, а це Alize Baby Wool.
Пінетки поближче, тут ще без вушок. Через цю пухнастість вони якось так незвично виглядають, не як звичайні пінетки, навіть як, можна сказати, якісь такі тапочки. Мені подобається.
Вони в мене вийшли трошки більше, ніж найменші. Так, я думаю, що приблизно так на 3 місяці, я не знаю, не орієнтуюся. Але з майстер-класу Світлани я зрозуміла, як зробити такі на розмір більший або менший. Звичайно, відео, формати майстер-класів вони потрібні, вони точно мають свого глядача. Я дуже вдячна Світлані, що вона такий майстер-клас зняла. Якщо б я хотіла в'язати більшу кількість таких пінеток, я б собі просто списала такий опис по рядах, так, перший ряд, другий ряд, що там треба робити, тому що їх тут не так багато, цих рядів, всього, мені здається, 28. Ну і можна легко описати порядово, де є які убавки, прибавки, в якому ряду. Що ще корисного було для мене в цьому майстер-класі, це я навчилася нового закриття. Це таке закриття з накидом.
Дуже еластичне, широке і не стягує. Мені дуже сподобалось. Якщо в'язати рукави такі для дітей, можна ним тим способом закривати так, щоб не було ефекту стягнення, або манжети на штанях можна теж так закривати. У Світлани є ще майстер-класи на дитячі вироби. Я думаю, що не тільки у Світлани, є ще майстрині, які в'яжуть і знімають майстер-класи. Якщо буде така потреба, то буде звертатися. Так що дуже вам дякую за рекомендацію. Зараз у мене на спицях такі штанці розпочалися зверху, так, з поясу. За описом від Drops безкоштовним. Я залишу посилання. Ось так виглядає це Alize Baby Wool. Ця пряжа за товщиною ідентична до тої, яка рекомендується тут за описом. Вона в мене є в наявності, тому тим більше вона така спеціально для дітей, і я тому з нею в'яжу. Мені вона в одну ниточку подобається набагато більше, ніж в дві. Тут в пінетках вона була в дві ниточки. Вона така трошки грубовата, як на мене, в дві. А в одну дуже ніжне таке пластичне полотно. В резинці дуже добре розтягується. Тут в цих штанцях в'яжеться ззаду заглиблення, щоб, я так розумію, було місце на підгузок. Ну і я планую це ось так потім загортати, тому що дуже висока резинка. Ось, і далі вже продовження хустковою в'язкою. За текстовим описом мені в'яжеться набагато краще, тому що це простий виріб, там він дуже короткий цей опис. Є інструкція, як в'язати ці скорочені ряди для заглиблення. Вона не дуже зрозуміла, треба мати досвід. Так, щоб в'язати за описами, принаймні з цієї сторінки Drops безкоштовними, треба мати досвід. Якщо щось не зрозуміло, то там є відео пояснення, або можна теж на Ютубі пошукати якогось міні-майстер-класу, як зробити, наприклад, тут поворот, так, коли ми в'яжемо цими рядами скороченими. Так що думаю, що найближчим часом мене поглине в'язання дитяче, але є в мене в цьому кошику і два проекти для мене, так, такі на літо більше. Моє замовлення пряжі, я думаю, я вам покажу просто артикули, які я замовила, їх тут декілька, а вже детальніше на фото ви побачите колір і той проєкт, до якого я його закупила.
Зараз я не пам'ятаю, що я до чого купувала. Тут в мене є три кольори Drops Шафран. Це дуже, ну, як на мене, якісна бавовна. Наскільки я пам'ятаю, я замовляла це так, щоб це був комплект, щоб це можна було носити разом. Такий фісташковий кольор, колір іржі <laughs> і такий екрю, він, мені здається, називається, якщо я правильно називаю. Це 100% бавовна, 160 метрів на 50 грамів. Тобто десь приблизно як Gazzal Baby Cotton. Скажу, що я дуже задоволена цією посилкою, тими кольорами, які мені тут вдалося вибрати. Це був ще початок цієї акції, мінус 30 на ці моточки. Хоча вони і так досить доступні, так, по ціні, вони не дорогі, як вовна, ну, але все одно приємно така знижка. І я намагалася зробити таке замовлення, щоб всі кольори до себе пасували, якщо взяти рандомно ці речі і поєднати. Було в наявності дуже багато кольорів, тобто всі були в наявності, тому що це початок акції, вона триває до кінця лютого. Якщо ви живете в Польщі тимчасово або постійно проживаєте, то я замовляю на Міла Дручарня. Там мене хтось питав в коментарях, то відповідаю. Це артикул Бель. Тут у нас 120 метрів на 50 грамів, і це не чиста бавовна, тут 53% бавовни, 33 віскози і 14 льон. Тобто натуральний склад, і вона така складається з декількох ниточок різної текстури. Я вже в'язала колись з цієї ниточки таку футболку на літо, досить так щільно її зв'язала. Вона не є таким легким літнім виробом. І хоча тут пише Unicolor, тобто це однорідний відтінок має бути, все одно вона через те, що тут поєднання трьох ниточок в складі, вона трошки як меланжева виглядає. І це колір така дуже світла фісташка. І це я пам'ятаю, що замовляла собі на майку. Це в нас Paris Drops. Тут в нас 50 грамів 75 метрів, тобто така товстенька бавовна, дуже навіть товстенька. В мене її аж 11 моточків. Я пам'ятаю, що на два вироби я їх замовляла. Точно одна така жилетка ажурна для мене, а ще один дитячий виріб, теж знайду, що там було. Так, ну і Drops Мускат. Це теж бавовна 100%, тут 100 метрів на 50 грамів, вона така приємної товщини. Я замовила тільки два моточки, два кольори, бо це було на якісь маленькі, щось я там планувала, чи шкарпетки, чи шапочки, щось таке дуже маленьке. Цей котон, він відрізняється від, наприклад, шафрану.
Тим, що він блискучий. Бачите, цей мускат, він переливається, а оце більш матова пряжа. І тут навіть написано, що це мерцелізована бавовна. Я знайду, як це правильно називається. Це не якийсь такий сильний блиск, але навіть дуже благородний, я б сказала. Ця пряжа всім відома. Тут в нас 40% шерсть, 40% акрил і 20% бамбук. Дуже мене потішили в цьому випадку теж кольори, які я вибрала. Я її вживу давно не спостерігала цю пряжу і не бачила цих кольорів. Такий брудний рожевий і молочний, приємний теплий колір. Взяла я їх тому, що це відповідники за метражем до пряжі Drops Baby Merino, мені здається, яка там йде значно дорожча і на неї дуже-дуже багато безкоштовних описів на сторінці Drops. Тому я її взяла, щоб в'язати там різні дитячі вироби.
Добре передаються кольори зараз, і мені здається, що все до себе підходить. Я надихнулася на такі стильні кольори на каналі Діани Пацкун, яка в'яже іграшки. І ось вона так сміливо вибирає от, власне, такі випрані трошки кольори, мені здається. І я теж захотіла собі в такому стилі зробити базові речі, тому що, ну, вони дуже класно зі собою всі поєднуються. За всю цю посилку я заплатила 200 злотих. При тому, що оці Baby Wool Alize, вони не були на знижці, а на всю іншу пряжу була аж 30% знижка.
Так, що по цьому светру хотіла сказати, це светр з Drops Sky і відтінок, який ви майже добре зараз бачите на екрані, але він виглядає таким сильно меланжевим, хоча він більш однорідний, такий більш зелений. В'язала за відео, знову ж таки, майстер-класом від Світлани Коломієць, і це облачний светр. Це светр зі скошеним плечем, воно доходить майже тут до ліктя. Я його зв'язала однаковим спереду і ззаду, не зменшувала кількість петель по рукавах, просто зробила більш такий широкий манжет, змінивши спиці на більші на піврозміру, ніж весь рукав, і додавши ще 4 петлі, щоб не було ефекту стягнення. Мені цей ефект вдався і він подобається, але мені здається, що краще він би виглядав, якщо б сам рукав був ширший, так? Але я не могла набрати більше петель на рукав, тому що тут кількість така була по проймі, залишалась мені на рукав, тому такий він вийшов не дуже широкий. Довжина рукавів і тіло светра трошки після прання видовжилися. Мене це влаштовує, я хотіла такі, знаєте, затишні тут рукави, щоб були, ну і щоб він точно не був короткий. Полотно таке, воно, знаєте, пластичне, легке, він важить, підпишу на екрані, скільки точно важить. Так, манжети і отут горловинку я закривала голкою, так, коли ми три петлі підхоплюємо, одну знімаємо, потім знову три підхоплюємо, одну знімаємо. Це найпростіший для мене спосіб закриття голкою. Я знаю, що є ще такий більш еластичний, який імітує італійський набірний край. Так? Ну, але мені тут сподобався оцей ефект, який дає таке простіше закриття голкою. Як на мене, то він не кусається. Я зараз його вдягла тільки на білизну. Тут до шиї, якщо хтось чутливий до шерсті, то може колотися, але якщо його вдягати в холодну погоду, то я думаю, що цей ефект буде дуже затишно зігрівати, а не колотися. Якщо в приміщенні, де тепло, то так, він, звісно, буде трошки кусатися. Ще хотіла сказати, що недавно подивилася відео Лілі з каналу Теплі Петлі. Вона зняла відео про в'язальні слова, терміни в українській мові, так? Бо ми часто використовуємо русизми з різних причин, але використовуємо, так? І мені дуже було цікаво відносно слова спиці і шпиці, так? Тому що я питала у дівчат, які виховалися в суто україномовних родинах, і вони казали, що правильно казати шпиці. Але мене це не переконало, тому що вони там вагалися, чи це шпиці до в'язання, чи це шпиці, які у колесі, наприклад, велосипедному. Так? Я воліла говорити спиці, і як я дізналася з цього відео Лілі, що це правильно і так, і так правильно казати, якщо ми говоримо про в'язальні спиці. Так? Я, мені здається, в цьому відео вже сказала слово підворот. Є в українській мові наше слово, яке окреслює це явище, і Я його забула. Напишу вам на екрані і дуже раджу до перегляду це відео. Мені було дуже цікаво подивитись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви любите літнє в'язання, чи ви вже щось собі запланували на весну, на літо, чи маєте якісь запаси літньої пряжі, чи ще будете собі замовляти щось з пряжі на літо. У Drops я бачила багато нових паттернів вийшло на літні кардигани, на якісь такі кофточки з ажурами, на топи. Майже в кожному виробі є якась така річ, яку б я змінила, так, або це, ну, найчастіше це або обробка, або сам спосіб закриття петель, наприклад, на манжетах. Він там часто йде якийсь такий розтягнутий якби ефект. Але можна надихнутися, якщо ви в'яжете щось на літо, буде цікаво почитати. Дякую вам дуже за перегляд, що присвятили час, можливо, разом зі мною пов'язали. Це було б взагалі супер приємно, якщо б вам так вдалося. Мої найближчі плани – це все ж таки занурення в дитячі більш проєкти, але буду розпочинати теж ту таку жилетку з Drops Paris, ось в такому кольорі, щоб її собі пов'язувати, так, як такий більш довгий процес. Так що бажаю вам багато часу для свого улюбленого хобі, натхнення, гарних моточків. Бережіть себе і побачимося в наступному влозі. Па-па!